Наполеон і кролики – це реальна історія, яка трапилася у тисяча вісімсот сьомому році. Після підписання Тільзітського миру Наполеон вирішив влаштувати полювання на кроликів для себе та своїх офіцерів. Організацією займався його міністр Олександр Бертьє. Замість диких кроликів, яких важко зловити, слуги закупили кілька тисяч ручних домашніх кролів. Коли клітки відкрили, замість того, щоб розбігтись, кролики побігли прямо на Наполеона та його почет. Ці тварини звикли до людей і подумали, що їх зараз годуватимуть. Вони буквально атакували імператора. Наполеон намагався відступити, але кролики не відставали. Його супроводжували сміх і плутанина. Зрештою, полювання завершилося втечею. Не кроликів, а самого Наполеона. Ця подія стала анекдотом у військових колах і досі лишається кумедним нагадуванням, що навіть великі імператори не застраховані від сюрпризів.